Не можу не запитати, от, власне, Де Пе Ес У опублікувала таку заяву, що одразу після виборів Ер Еф планує мобілізувати до трьохсот тисяч громадян України, які перебувають зараз на окупованих територіях. І, власне, про це є відповідний наказ. Пане Андрію, можете детальніше розказати про цю інформацію і які рекомендації громадянам, чи є можливість в них якось, ну, взагалі виїхати звідти, з окупації?
Ну, це була поширена інформація, яка до цього ширилася в ЗМІ про те, що спецслужби України здобули такий документ про те, що Росія після виборів може мобілізувати десь триста тисяч громадян, ну і в першу чергу це, зокрема, з тимчасово окупованих територій. Тому громадянам, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, громадянам України, треба зважати на це, що їх примусово можуть намагатися спробувати долучити до цієї війни.
Мова йде про Херсонщину, я так розумію. Так, чи є, по, по, це стосується усіх окупованих територій?
Це стосується всіх окупованих територій.
Пане Андрію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Ну, а Степана Богдановича, звичайно, прошу прокоментувати саме цю інформацію. Що вона означає, як нам на неї реагувати, якщо з протилежного боку фронту є ризик, що опиниться триста тисяч наших спів-, співгромадян, українців?
По-перше, з початку війни, чи так званої спеціальної операції Путіна, в російську армію мобілізовані сотні тисяч людей, українців на окупованих територіях в різних обставинах і під різ, по різних причинах, і це продовжується до цього часу. Путін вчора, друге, у виборчому штабі на розмові з журналістами сказав, що головним завданням для нього і його політики на черговий обраний п'ятий термін є саме війна з Україною, і він не виключає також війну із НАТО, хоча це, як він говорить, нікому і не потрібно, але разом з тим це цілком припустимо, для цього він буде, звичайно, і він про це прямо сказав, посилювати армію, яка знаходиться у блискучому, з його точки зору, стану. Він використав такі, знаєте, метафори Трампа. Все так здорово, все так прекрасно, у нас прекрасна армія, вона прекрасно воює, добивається прекрасних успіхів. І зрозуміло, що для цього, зважаючи на цинізм самої політики Путіна, він буде робити все для того, щоб використати в якості гарматного м'яса саме людей з окупованих територій, українців, найперші, які або отримали російські паспорти, або не отримали, їх примусово дозволяти це робити. Тому заклики української влади покинути територію при будь-яких можливостях, виїхати куди завгодно, не приймати участь у можливості бути мобілізованими є абсолютно правильним і своєчасним.
Чи означає це, що у Путіна проблеми з мобрезервом власним?
І так, і ні. У Путіна є проблеми, він не хоче подражнювати російське суспільство. Ми точно не знаємо, як голосували росіяни, і цей дивовижний результат вісімдесят сім і тридцять три відсотки, це результат, знаєте, для там Гани, Ботсвани, Нігеру, інших африканських країн, але не для країни, яку він говорив, що ми проводимо демократичні вибори. І е, ми бачили протести, жіночі протести, коли заливали виборчі скриньки зеленкою, підпалювали їх і так далі. Тобто сказати, що це були масові протести, неможливо, але те, що росіяни стурбовані е, тим, що Путін буде продовжувати війну і Росія буде котитися ще глибше на дно, без сумніву. І тому він не хоче подразнювати сьогодні російське суспільство, він не хоче мобілізувати в Москві, Санкт-Петербурзі, Новоросійську. Крім того, мобілізація в Росії означає вилучення цих людей з, власне, стратегічних сьогодні економічних вузлів В П К, де їх чисельність за останній час зросла більше, ніж на півтора мільйона. І йому треба підтримувати, власне, виробництво зброї, а мобілізація буде стосуватися саме таких кваліфікованих людей. Тому, звичайно, їм буде набирати з, перш за все, українців. І тут є ще один такий, знаєте, досить промовистий момент. Він хоче показати, що українці борються з українцями. От ми створили е, російський легіон, Сибірський батальйон, е, інші підрозділи.
Ну, це не ми створили, вони по своїй волі об'єдналися, виявили бажання.
Ну так, звичайно. <laughs> Да, да.
Ну, без нас вони не могли б об'єднатися. Ми допомогли створити, це правильно все. Тут немає жодної проблеми, і Путін це розуміє, він про це вчора теж згадував. Але я скажу вам, що Росія намагається створити всі умови для того, щоб перетворити, власне, війну цю якби на громадянське протистояння. Тому набори в армію, створення таких українських підрозділів – це ще попереду. Більше того, Путін вчора не виключав створення санітарної зони, і всі аналітики розуміють, що мова йде про захоплення Харківської області, про просування в цьому напрямку для того, щоб використати Харків як першу столицю України для формування нової, так би мовити, стратегії а, розколу України в цілому і, власне, розколу Заходу. Тому це досить складна композиція, яка поки що не виглядає очевидною, і Путін не буде оголошувати ці плани, поки не відбудуться відповідні кроки з його боку по створенню от ситуації, коли будуть створені українські добровольчі підрозділи. До цього часу йому не вдалося це зробити. Нам треба все робити, щоб це не вдалося і завтра.
Угу. Ну, власне, вчора, вчора в заяві після цих псевдовиборів Путін зазначав, що хоче Харківську область навіть включити до складу Росії. Ну, мрія, як зазвичай. Е, знаємо, що на Росії завершились триденні вибори президента. За даними Всеросійського центру вивчення громадської думки, очікувано переміг Путін. Згідно з інформацією екзитполів, він набрав вісімдесят сім відсотків підтримки виборців. Попередній рекорд був у вісімнадцятому році, там було сімдесят шість і шістдесят дев'ять відсотків.
Ну, це екзитпол був державний, та, в цілому, а е, альтернативні екзитполи показали, що в нього лише п'ятдесят п'ять відсотків. Е, ці екзитполи проводила е, опозиційні медіа російські. А, ну, е, я хотів би зазначити, що на більшості закордонних е, дільниць, там, де от голосувала опозиція, люди, які виїхали з Росії через політичну ситуацію, е, перемагає депутат Держдуми Владислав Даванков. Чи Даванков, я не знаю, як правильно. Повідомляє це Vote Abroad. Найбільший політик зібрав у турецькому Трабзоні сімдесят сім відсотків голосів. У середньому бюлетні зіпсували двадцять відсотків опитаних.
І жодної легітимності цієї імітації немає. Саме так президент України Володимир Зеленський прокоментував псевдовибори в Росії. Він також наголосив, що усе, що робить Росія на окупованих територіях України, є злочином. Каже, за всі дії, вчинені окупантами заради путінської довічної влади, має бути справедливий, справедлива відплата. Почуємо президента.
Усім в світі зрозуміло, що цей діяч, як було вже часто в історії, просто захворів владою і робить усе, щоб правити довічно. Немає такого зла, яке він не скоїть, щоб подовжити особисту владу. Немає нікого в світі, хто був би застрахований від цього. Він боїться найбільше тільки одного – справедливості. Цей діяч має закінчити на лаві підсудних в Гаазі. Саме це ми маємо забезпечити. Усі в світі, хто цінує життя і порядність.
Давайте доєднаємо до нашого ефіру ще політтехнолога Руслана Рохо. Він вже на зв'язку. Пане Руслане, вітаємо.
Вітання з Кишинєва.
А, власне, от що хотіла запитати стосовно того, що чи варто нам звертати увагу на ту цифру, яку намалював собі Путін на цих псевдовиборах? Бо, знаєте, почула таку думку, що е, якщо вчора, до речі, Путін після цих е, псевдовиборів зазначив, що на Росії відбуваються найдемократичніші вибори у порівнянні навіть зі Сполученими Штатами Америки, він порівняв Росію. Якщо дійсно, ну, хоче грати в таку гру, як е, те, що на Росії там якась умовна демократія є, ну якось ну, дуже дивно намалювати собі вісімдесят сім відсотків, ну хоча б там, не знаю, шістдесят, і то більш-менш би було б, ну не те, що правдоподібно, але б хоч якось більш чесно грати в цю гру демократії. Якщо ж дійсно вже йде шляхом е, тоталітар, е, тоталітаризму, то вже б, мабуть, влучив ті дані, які, зокрема, там у Чечні, там дев'яносто дев'ять, здається, і дев'ять десятих було намальовано йому. Чи, в принципі, всі ці цифри, які йому намалювали, вони ні на що не впливають і нічого не демонструють? Пане Руслане, як ви вважаєте?
Ну, слід розуміти, що ці цифри є не до зовнішнього споживання, а до внутрішнього споживання, передусім для того, щоб всередині Російської Федерації люди розуміли, що а, Путін буде при владі перебувати далі. Йому потрібно було дати сигнал, що він має переконливу більшість, але разом з тим а, не потрібно було демонструвати, що цей результат намальований. Тобто, якби результат не намалювали ще більше, то виникло б відчуття, що, можливо, перемога була не такою. Ми пам'ятаємо, що в Білорусі також була така сама ситуація. А на той момент опозиції було більше, громадян, не, які не погоджувалися зі сценарієм, було більше, вони вийшли на Майдани. Цього разу фактично важко було на це розраховувати. Акція, яка була ініційована, це дванадцять годин вихід одночасного голосування, вона радше нагадує спробу Еф Ес Бе зробити інвентаризацію всіх тих решток незгідних для того, щоб взяти їх на олівець і остаточно зачистити простір від можливості якогось збурення чи протестів проти нього.
Угу.
Степане Богдановичу, запитання по екзитполу альтернативному. п'ятдесят п'ять відсотків він показав, так порахували опозиційні соціологічні центри, яким замовляла, власне, це опитування опозиція і опозиційні канали, такі як «Дождь». Ну і цікава ваша думка, чи відповідає ця підтримка дійсності, так, такі цифри в Путіна, ну і про що вони свідчать? Чи може він себе впевнено почувати за такої, такого рівня підтримки і далі проводити війну, далі говорити про ескалацію, про санітарні зони, про захоплення Харківщини, про війну з НАТО і так далі?
А я думаю, що такі високі цифри мають перед собою конкретну мету, і вона очевидна. Перше, Путін таким чином отримав мандат на ведення війни з Україною і Заходом в цілому. Це фактично рішення абсолютної більшості російського народу. Які б цифри не були придумані, вони виглядають переконливо для політики Путіна. І не випадково Шарль Мішель, голова Євроради, за три дні привітав Путіна з неймовірним результатом цих виборів. Всі розуміли, що це фальсифікація, що реальність зовсім інша. І е, зрозуміло, що Путіна підтримує значна кількість росіян. Ми бачимо, що протестів немає. Росія е, постійно, власне, знаходиться в режимі якби колективного ведення війни з Україною. І е, ми бачимо по пабліках підтримку дружин вбитих росіян, чоловіків і захоплення їхніми подвигами в Україні. Тобто ми можемо сказати, що ця ідеологія фашизму, тобто рашизму, яку Путін вмонтував в мізки росіян, вона прогресує сьогодні. Другий момент, він ще більш важливий, це момент легітимності Путіна. Тобто Путін на внутрішньому національному рівні є легітимним персоною з таким високим показником, але це одночасно є цифрою для легітимності міжнародної. Зверніть увагу, що е, висловлюючи стурбованість щодо виборів, незаконних виборів на окупованій території, е, уряди західні далі не пішли. І сьогодні ми не маємо знаків, що завтра, наприклад, чи сьогодні, чи післязавтра західні уряди раптом приймуть рішення про визнання його нелегітимною персоною.
Про, да, про його невизнання його президентом. І ми теж таке рішення поки що не прийняли. Ми закликали не визнавати вибори, не визнавати. Але я сподіваюся, що Верховна Рада таке рішення окремо прийме і збереться. Степане Богдановичу, ми зараз маємо перервати з вами розмову. Вибачте, що я вас перервав, бо звук поганий приходить. Можливо, зараз спробують перенабрати вас якось, да, або поправити мікрофон, тому що приходять, ну, ми не чітко вас, на жаль, чуємо, але ми, в принципі, основну думку почули, і те, на чому ви наголошуєте, що з таким високим відсотком, який намалювали Путіну, це, відповідно, спроба, значить, легітимізувати свою війну з Росією і з Україною, і отримати мандат на її продовження, так, і важливою темою є визнання, невизнання Путіна світом, так, Україною, європейськими країнами, західним світом, як вони, врешті-решт, це все трактуватимуть. Ну, а поки ми, ми налагоджуємо зв'язок ем, з Степаном Богдановичем, я пропоную подивитися, хто як голосував, і проаналізувати це. Отже, наприклад, співачка і екс-депутатка України Таїсія Повалій, яка живе в Р Ф, похизувалася російським громадянством. Вона опублікувала фото з паспортом та повідомила, що, цитую, проголосувала за щасливе майбутнє своєї Росії. Ось ви бачите цю людину, пісні якої ми колись слухали, а тепер, ну, чесно кажучи, важко дуже добирати слова, друзі.
Угу.
От напишіть в коментарях, що ви думаєте про це.
Власно, ще один українець, уродженець Одещини, віддав свій голос за злочинця Путіна. Це одесит репер Джиган. Якщо пам'ятаєте такого, ну, давненько.
Ні, я, я навіть не знаю такого, хто це. <laughs> Скажіть мені, хто це.
Я, я пам'ятаю, якщо чесно, най просто божевільні якісь його відео, а щодо пісень взагалі не, не пам'ятаю. Мабуть, і не дуже той був гарний співаков.
Так, оцінки для нього теж чекаємо в коментарях, друзі. Ну, а в Іспанії сталася перепалка між протестувальниками на тлі виборів у Р Ф та путіністкою. Жінка назвала людей, які скандували «ні війні», фашистами. Давайте почуємо, як це було.
Нельзя! Иди отсюда! Нет войне! Нет войне! Нет войне!
Фашисты вон отсюда! Путин! Путин! Фашисты вон отсюда!
Фашисти, які кричать «ні війні», цікаві, нині фашисти пішли.
Ну, ти, ти ж бачиш, як воно в них буває.
Так.
Росіяни, які голосували у посольстві Росії в Амстердамі, там їх зустрічав українець. Наш співгромадянин дуже яскраво їх зустрів, оскільки вибори припали на Масницю. Чоловік прийшов, прийшов власне, пригостити росіян млинцями з лопати. Ті радо погоджувались. Давайте побачимо.
Спасибо, что проголосовали. Может, блин с лопаты? Бесплатно. Да, пожалуйста, берите. Спасибо, что проголосовали. Может, блин с лопаты? Да, берите. Но один только. Один в руку. Ну да.
Угу. Так. А, пане Руслане, наскільки ми, ми знаємо, що російська опозиція за кордоном проводила оцю акцію «Полдень проти Путіна», коли треба, значить, зібратися і усім в певний час, опівдні, і показати, що їх багато, що їх не подолати, що вони борються з Путіним. Але в підсумку вийшло так, що деяка преса, я бачив, написала, що о, росіяни стоять в чергах на, на виборах, щоб, значить, проголосувати. Е, наскільки вдалою була ця акція, на ваш погляд, як політтехнолога?
Ну, ця акція була абсолютно позитивна. З одного боку, вона давала можливість Еф Ес Бе інвентаризувати а, всіх тих, хто не погоджується з політикою Путіна, щоб знати, кого точно не можна пускати на територію Російської Федерації і кого потім, можливо, потрібно буде е, обмежити в можливостях е, здійснювати акції у різний спосіб, який використовують Еф Ес Бе, якщо е, такі люди будуть щось робити у майбутньому. З одного боку. З іншого боку, ну, очевидно, що акції назовні жодним чином не посилюють спроможність подолання режиму. От, значно ціннішою, до прикладу, є боротьба Іллі Пономарьова з його однодумцями, які сьогодні мають добровольчі об'єднання, які воюють на боці України. Ми, ми чули останнім часом новини про їхні рейди на територію Російської Федерації. Це дійсно те, що може впливати, тому що вони дають надію на те, що є якась сила, яка зможе або принаймні кине виклик Путіну, і колись цей горизонт е, свободної Росії може відбутися, про те, що там скандували. А сидіти в теплих місцях в Європі, в інших куточках світу і надіятися, що якось там е, Кощей Безсмертний е, сам собою зникне, ну це безглуздо, абсолютно безвідповідально, що демонструє, що така опозиція вигідна. Навіть ті екзитполи, які якоби вони замовили і показали п'ятдесят п'ять відсотків, вони лише легітимізують владу Путіну, що фактично є підіграванням чинному режиму в Кремлі, і жодної користі від її діяльності на сьогодні не видно.
Тут дійсно виникає таке важливе питання, хто справжня, кого вважати справжньою опозицією до режиму Путіна? Ер Де Ка, Свобода Росія, батальйон Сибір, які от в сьомий, здається, вже сьогодні, сьомий день вони проводять заходи щодо визволення своєї території від путінського режиму, чи от, власне, ті представники російської, російського суспільства, які нині знаходяться в Європі. От знаємо, що голосувала напередодні вдова російського політика Олексія Навального Юлія. У соцмережах вона написала, що простояла у черзі під посольством Росії в Берліні понад п'ять годин. Каже, що вписала до бюлетня прізвище свого загиблого чоловіка. І хто бачив відео, там дійсно величезна була черга. Я подивилася кілька таких відео, ну я не знаю, скільки кілометрів, дуже велика, але тим не менш. Пане Степане, як от ви вважаєте, хто от справжня опозиція до е, режиму Путіна? Юлія Навальна і е, інші представники російського суспільства, які е, висловлюються проти путінського режиму, але перебувають е, в Європі або в інших країнах світу і е, проводять різні форуми, проводять різні акції, чи, е, можливо, от ті росіяни, які об'єдналися е, в військові батальйони і чинять опір військовим шляхом?
Ліберальної опозиції такої немає російської, вона не має жодної підтримки на території Росії, її меседжі і навіть якісь ідеологеми антипутінські не чують, не обговорюють і не приймають до уваги. Вона не здатна вивести людей на протести, і навіть е, смерть Навального не призвела до масових е, протестів в Росії. Чи могла опозиція скористатися? Вона розколота, в більшій частині е, з нею працюють Еф Ес Бе і різні агенти впливу, які продовжують тримати цей розкол. Вона фактично займається лише тим, що оцінює з теплої ванни війну Путіна з Україною і чекає, поки щось зміниться для того, щоб заявити право на владу, про яке вона навіть сьогодні не говорить. Зрозуміло, що єдиною опозицією це три російських воєнних підрозділи на території України, ер бе ка, ер де ка, Сибірський батальйон, Російський легіон.
Угу.
Їх підтримують політики, в тому числі Ілля Пономарьов на території України, інші, Кисельов, які живуть в Україні. Саме ті політики, які виїхали з Росії, живуть в Україні, вони є реальною опозицією, тому що розуміють, єдиним способом припинення путінізму в Росії, зміни оцієї ідеології рашизму, зміни самої Росії як такої, це тільки воєнна перемога України і підтримка цієї перемоги з боку ліберальної опозиції. До цього часу не створені системи, які допомагали би Україні. Так, деякі з них збирають гуманітарну допомогу для України, але в цілому вона займається тим, що намагається пристосуватися до життя на Заході і забути про існування Росії, використовуючи це лише протистояння з Путіним персонально, да, як спосіб отримання грантів з боку світових урядів. Думаю, що така опозиція не має жодного сенсу. І зверніть увагу, що на українському, українському, так би мовити, інформаційному просторі опозиція, по суті, домінує, вона використовує саме українську аудиторію, українських виборців, українські, українське населення, українських людей для того, щоб продемонструвати свою, так би мовити, ми ще живемо, живучість.
Да.
А от що стосується Росії, так і не знайдено способів впливати на російську аудиторію. Це показує ще раз, що вчорашнє голосування опозиції є не просто стратегічною помилкою, це є дійсно підспівування, підтанцьовка Путіну.
Угу.
А пане Руслане, а от Навальна зустрілася у черзі в Берліні із Ходорковським. І тут виникає питання, а хто тепер може бути лідером російської опозиції, звичайно, бо хтось сказав, що Навальна буде за прикладом Тихановської таким лідером. Знову ж таки, але є Ходорковський, який, ну, не можна сказати, що в нього бракує досвіду, скажімо так, да, і знання російської політики з різних таборів, та, і політиків. Отже, на ваш погляд, хто з них найбільш перспективний? Або, можливо, ви бачите якихось інших лідерів, які виникнуть?
Я думаю, що ніхто з них не перспективний, в тому числі Каспаров. Всі вони є фактично мігрантами. Сьогодні де-факто вони займаються тим, що філософствують на тему того, якою мала б бути Росія або могла, і займаються тим, що покращують умови проживання російських мігрантів в Європі, ніяким чином не займаючись тим, щоб всередині Російської Федерації, і не впливаючи на те, щоб в перспективі режим Путіна впав. Тому говорити про їхнє лідерство в цьому контексті неможливо. Режим Путіна без поразки не впаде. І тут я зі своїм колегою погоджуюся, який коментує разом зі мною тему. Без падіння Росії, програшу Росії це неможливо. Фактично, лідери майбутньої опозиції, яка б могла а, щось робити в Російській Федерації, це ті, хто сьогодні перебувають в Україні. Якщо ми говоримо про політичний клас, а, наприклад, там Ілля Пономарьов і подібні до нього представники Російської Федерації, які сьогодні перебувають в Україні, які підтримують Україну, які стимулюють появу нових добровольчих об'єднань з громадян Російської Федерації, які б воювали на боці України і в перспективі могли звільняти Російську Федерацію. Абсолютно те ж саме можна говорити про Білорусь. Тихановська і компанія, вони абсолютно ні на що не впливають, займаючись лише мігрантами в Європі і, власне, якістю свого життя і перебування там. Жодного впливу на те, що відбувається в Білорусі, вони не мають. Єдиний спосіб забезпечити свободу Білорусі і Російської Федерації – це сьогодні активно допомагати Україні, щоб ми перемогли у війні за незалежність і в перспективні допомогли їм боротися за свободу і проти тиранії в Білорусі і Російській Федерації.
Угу. Угу. Почула вас. Дуже дякуємо, пану Руслану, що долучались до нашого ефіру. Руслан Рохов, політехнолог, був з нами на зв'язку. Пане Степане, я от е, тут хотіла ще, е, пригадала момент, заакцентувати на цьому хотіла б увагу. Цікаво, що е, пані Навальна, е, вона ж не приїхала до Росії на поховання свого чоловіка. Ну, з певних причин, з безпеки міркувань, з питань міркування вона це не зробила. Але от на вибори вона наважилася прийти. Хоча, ну, якщо так дивитися, вона прийшла на територію російського посольства, а територія посольства Росії в будь-якій країні, як і територія будь-якого іншого посольства в, інші, в будь-якій країні, це територія тієї держави, власне, якою е, тут вона представлена. Звідки така сміливість? Як ви це пояснюєте?
Але все ж, все ж таки це посольство у Берліні. Я тут підкреслю.
А давайте зробимо фундаментальний висновок, щоб ми зрозуміли, що відбувається. Він полягає в тому, що російська опозиція в більшій меншій ступені будує прекрасну Росію майбутнього за формулою Навального, і вона не відповідає, не хоче брати на себе відповідальність за воєнний злочин Росії, Путіна щодо неспровокованого протирічного міжнародного права вторгнення в Україну і вбивства тисячі тисяч українців, дітей, людей похилого віку, жінок, гвалтування, жахливі злочини, які ми обговорюємо в Бучі, в інших містах, знищення Одеси, Харкова, Маріуполя і так далі. Тому Росія на цьому не заточується, вона не живе цією обставиною. В зв'язку з цим опозиції немає ідеології. Вона не може висунути Путіну пряме звинувачення, що Путін воєнний злочинець. А і не може сказати, що Путін є тим політиком, який сьогодні веде Росію до знищення, до розпаду Росії. Вона все одно намагається зберегти імперську сутність самої Росії. Зверніть увагу на всі інтерв'ю, які дає Каспаров, власне, Ходорковський і інші. А Юлія Навальна Вона вдова поки що, вона ще не політик. Якщо Світлану Тихановську обрали на виборах як альтернативу Лукашенка в дуже непростій ситуації, після масових протестів Білорусі, то Юлія Навальна не представляє сьогодні жодної цінності для політичного лідерства опозиції, і невідомо, чи вона захоче цим скористатися.
Угу.
Тому вона скромно з букетиком квітів прийшла в захищену, власне, берлінську резидентуру Ф С Б, яка називається посольством, для голосування, де записала прізвище свого чоловіка. Це максимум, що може зробити опозиція, це максимум, що може зробити Юля. Вона не зробила е, жодних е, заяв щодо незаконності влади Путіна, щодо його нелегітимності, щодо того, що він є людиною, як сказав Байден, прямо бандитом, да? Тобто він, виступаючи, виступаючи да, на обіді з ірландським прем'єром, називав його Путін є бандитом. Тобто в даному випадку вона могла приєднатися до цієї не радикальної, але справедливої лінії та тиску на Путіна.
Але цього, да, не зробила, не наважилась.
Вона цього не зробила. І таке, такі оцінки це і було би, були би меседжі для тих людей, хто не вірить Путіну, хто готовий ще з ним боротися, може не стільки відкрито, як на Болотній площі, але в цілому е, ця готовність може існує.
Угу.
Тому Юля не закликає до революції, вона закликає все одно а якось рухатися до, до Росії, до прекрасної Росії майбутнього, не розуміючи, що Путін ще дванадцять років, як мінімум, буде а, формувати Росію минулого.
Угу. Почула вас. Дуже дякуємо за те, що долучались до нашого ефіру. Степан Гавриш, перший заступник Р Н Б О дві тисячі восьмого — одинадцятого роки, був з нами на зв'язку. А,
Ну а зараз Михайло Іваночко, позивний «Беркут», депутат Івано-Франківської обласної ради, водій санітар медичного підрозділу батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України, долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаємо, доброго ранку і слава Україні!
вітаємо.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Героям слава!
Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, на якому напрямку ви зараз?